Червоне пішло. Погнали.
О, ми коло порта. Погнали. Мені двох убити треба.
А може тут зліва у нас є люди? На станції там сейф є. Чи там нема сейфу?
Там нема сейфу, але там люди є.
Ну, то може там. Та вже йде. За тобою біжу.
Можна і в лісі їх чекати, якщо вони все одно прийдуть сюди.
Там бот стоїть.
Де-де?
Там за контейнером червоним.
Я ж
Але може ще не знімай. А на порт заходити мені теж снайперка.
Десь сюди. Лежить.
На порт заходити зі снайпою.
Ну, не знаю, може й тупо, але
Що це?
завдання є завдання.
Що це пікає?
Де-де?
О, щось у мене тут.
Не знаю. У мене нічого не пікає тут.
А в мене якби сигналізація якась. А мені теж треба на порт зайти.
Бо то, вбивати.
А, уничтожьте два комбата.
Давай я ще одного вб'ю. Я вб'ю.
Я вбив одного.
Я одного.
Мені ще треба.
Ага, ні, значить, мені не зарахувало було, мені. То з тебе тобі зарахувало було бота.
А мені тільки що одного зарахувало, що я вбив.
Що ти стріляв? Бот. А, все, я виконав з тим. Уничтожьте комбатанта в лагере снабжения на карті Доліна.
Мені ще одну машинку я знайшов без приціла.
У нас люди стрілялися десь. О, бачу де, Вань, підходять до порта. Перед портом вони.
Що, підніматись до тебе на другий поверх?
Я, по ідеї, через передні двері мав би зайти.
Та-та-та-та.
Та, бачу. Одного бив. У мене шості патрони просто. Не маєш гранати закинути. Його розлутав вже зразу.
Блять.
Якщо буде відходити, я його побачу принаймні. Я на балконі.
Де?
На парковці.
А парковка?
Я бачу, де я.
Парковка де?
При брамі, Вань. Не знаю, чи вбив, чи попав. Ну, попав, принаймні, але чи вбив. Може, і вбив. За білою машиною. Зліва за кутом. Напевно, що вбив. Бо я не бачу більше рухів. Та, я вбив. Лежить. Лежить, лежить. Все. Що в того ще лишилось?
Та рюкзак і цей.
Гранату заберу. Одну, дві. Ладно, пилосос.
О, у нього MPX десь, значить, має бути. Супер.
Та все.
Я зараз піду заберу.
Калаш 12. Береш МПХ чи калаш?
MPX. Я магазин забрав.
Магазини. Зараз чекай. Я чув хтось.
А, це МП5, це не MPX.
Це та в ньому всередині, я не скидав на нього.
А. А, стоп, ні.
Залетіло йому гарно в одному в голову. А тепер треба закинути.
Хтось біжить.
Ти вбив?
Ні.
Тут хтось когось вбив.
Може ще один бути, до речі. Граната там, Вань, не йди вперед! Я підхилюся і вип'ю обезболку. Вилазить, дивиться туди на нас.
Ні?
Живи, Вань. Я знаю, де він є. В гуртожитку. Бум. Є.
Я хилюсь.
Окей. Ох.
У нього є хілки?
Кайф. Мають бути. Ну, пушка в нього взагалі бомбезна. М14.
Що береш, яку береш?
Ну, я МП5 не беру, я беру вже М14, якщо зараз знайду, де запхати.
Бери.
А, ні, бронік поламали. Значить, мій йде нафіг.
Я тоді магазин не заберу.
Ага, і всередині у нього ще СКС.
Угу.
Удачно граната залетіла просто. Граната залетіла, він двері закрив.
Я бачу.
Ще патронів на калаш небагато.
Патронів на цей небагато.
На що?
На дев'яток треба.
Це в нього ж МП5.
Ну та в нього все розряджено.
Чекай, маю ще магазини на цей. Магазини для СКС. Класно. Охрененні патрони. Так, я заряжу ВСВТ шості патрони. Сюди четверті патрони.
Гранат в нього немає ніяких.
Ні.
Ще щось береш? Рюкзак. СКС-ку.
Ні, рюкзак я рюкзак не беру. Рюкзак цей незручний просто.
У мене хтось топає.
Почекай. Магазин тут теж розряжу.
Хтось топає. Всередині.
Підхилюсь. Може бот ще?
Хер його знає.
Я на другому поверсі всередині.
Та я просто почув, що всередині, я не знаю.
Рахуй, вже могли піти самозванці.
Мені треба того чувака розрядити, дев'ятки забрати.
Ой, блін, це уж чуток ще гірший. А ти його не розряджав?
Та вже тепер розряджаю. Я просто один почав розряджати там першого цього патрона. Та, першого рівня. Але мені хоч щось треба.
А, тобі я МП5 викинув був. То від МП5 викинув був я патрони.
Та, все першого рівня. Ну пофіг.
Чи хтось топає там само?
Ну бля, я заряджаюсь.
Бот. Він лише встиг пікнути. Типа, не рухатися. Але як добре, що той спалився, що він сюди підійшов. Якби він не вбивав, ми б і не знали, що він тут є.
Ні, я ж почув, що хтось йде, а потім ще почув, що він. Коротше, треба десь йти, куди йдемо?
Лагерь снабження і на вихід.
Ну я ще тут бота не вбив, мені треба тут ще бота вбити. А, бачу бота, зараз вб'ю, чекай.
Знайшов ще МП5.
Є, виконав.
Розрядити тобі?
Що-що?
Знайшов ще МП5 розрядити.
Да, розряди. Я йду гляну, щоб того бота. Або не йду гляну. Я їбав.
Зараз.
Перша тридцятка переді мною.
А, ти вже забрав, да?
Я тобі вже розряджаю.
А, в нього дістав магазин? Я дістав ще з пушки магазин.
Я з пушки. Пушці я вже розрядив. Вань, вон все впереді валяється.
Пішли. Дякую. Та що, магазин полон, але першого рівня.
Блін, хренові щитки побиті. Я їм все в писок стріляв.
На вілі. А куди ти кажеш, ми йдемо?
Лагерь снабження, прямо. На зелену мітку.
Я поставив свою мітку. Ми тут будемо підніматися?
Де ти хочеш?
Я питаюсь.
Можем тут, можем через середину. Просто вже і самозванці вже пішли. Тут є хтось.
Я думаю, ти його вбив, блядь.
Я теж думав, що я його вбив.
А він просто в кущ зайшов, да?
Підніму маску, бо я ніхрена не вижу. О, я недурно взяв шприц червоний. Зразу максимум хилюся, скільки можна. На горі це самозванець.
Де?
На вишці. Вже спустився до низ. Так.
Я не бачу.
Він побіг туди, де нам треба. Гад, втік. Ну, я йому коцнув два рази нормально так.
Стогне, стогне там.
Ти біжиш?
Я. Десь в кущах сидить.
Убив.
Добре. Так, а що нам тут зробити? Теж вбити когось.
Ну і мені якраз зарахувало, що я одного вбив.
Мені ні. Ще треба і мені десь знайти когось. Вань, тут труп чевика лежить.
У мене хтось підкрадається. Живий? Ще, ще, ззаді, ззаді, ззаді!
Я чув.
Мені хуйово, дуже хуйово. Я походу вбив.
Блін.
Обезболку, не йди, обезболку п'ю, йдемо разом, не йди.
У мене ногам хана.
У мене половина.
Ще й ноги. Хоча б одну. Каже, йдемо разом. Ще ззаді, ще на вишці сидить.
Сняв.
Може, дійсно вбили. Або пробує оббігти нас. Нас можна оббігти хіба з цієї сторони, звідси сюди.
Ззаді тебе можна, від мене можна. По центрі можна.
Бронік цілий, він мені просто по руках попадав.
Я заряджаюсь.
Добре. Я теж заряджаю патрони. А пити хочеться, блін, а пити нема. Це чевики вроді, чи ні?
Я не знаю, Вань. Почекай, я шиюсь, мені дуже багато шитись треба. Прикрий мене і ззаді дивись ще там.
А, є труп. Все.
Добре, але почекай, не йди, дай я зашиюсь, прикрий, бо зараз вибіжу.
І це чевики були.
Чотири треба шити.
У мене ще є. А, ні, є ще три.
У мене є в мене.
Зараз в них розберемо, чуєш.
Та, почекай, просто прикрий, вони нікуди не дінуться.
Може, тут найду пити щось. Нема.
Я готов.
Так, дивлюся цього.
Ще одна МП5. Я заберу.
Дігл. Червона ін'єкція, супер. Ще би було пити. Хілка нормально, бо в мене поломана. О, він чуєш, він купа всякого знайшов. Чи є граната?
В смислі, де граната?
Чи то ти? То ти перекладався.
Не лякай мене.
Ти. То бо то чуєш. Нашугався. Чого вони пити не мають? У тебе є ще, Ваня, місце?
Зараз тобі скажу.
Коротше, в цього є ще що полутати. Я місця не маю. То ботоподібного. Там.
Хто?
То по боту.
Блять.
Просто тепер мені зарахували завдання.
Хоч треба йти на вихід.
Ще хтось?
Бот?
Бот.
Та ти казав, є що полутати?
Треба на вихід.
А, в цього чувака?
Того там.
Ще!
У мене.
Раз, підхиль.
Справа у мене.
Підхилюсь, бо...
Мінус.
Хто?
А, ні, ніхуя не мінус. Я не бачу. Тепер мінус. За ялинкою був.
Типа самозванець чи що?
Та, походу.
Кайф, ППшні патрони знайшов. Якраз в мене магазин вже випорожнився трохи, ти.
Все, я повний.
Добре, я подивився, тут є ще один труп чевика.
Так, у нас вихід аж тут. Вань, треба йти 700 метрів, а я пити дуже хочу.
Тоже якраз хочу. А то ти. Добре.
Ж треба.
Патрони для МП5 є в нього і калаш.
У мене є.
Хілки треба.
Все маю. Мені би вийти.
Так, я колюся червоним шприцом. Мені місце на патрони ще треба. Чекай, а хижина в лісу? А, нема виходу тут. Він би показувався. Ну, побігли. Одним не люблю долину, бо криса на кожному кроці сидить. Патрони четверті на діглі, супер.
На горі хтось. Зліва. Зліва потушив, гора не знаю.
Ще один на дорозі. Мінус. Бля, прикинь, це самозванець. Походу. А може і ні. У нього всякого такого гамна набрано і бронік 47 з 55.
Що ти вбив? Першу. Це бот може бути. З якою пушкою? Одна, дві.
Одна. Але розгрузка в цьому, в рюкзаці.
А, ну то все, то значить це самозванець. Ваня, як нема води, погнали.
Та нема води, нема. Я йду, йду. Я заряджаюсь і йду.
Блін, відкрита місцевість. Бач, Ваня, все рішає мишка.
Чекай, ми ще не вийшли. Стаміна закінчилась, бля. Що там, все чисто?
Тут вроді чисто. Так, вертольот у нас десь тут, по ідеї. Вроді чисто, нема нікого.
Блять, навіть нема стаміни, щоб перепригнути, та це ж ужас.
Ти підійди в упор, він так має перейти. Без шифта просто. Як нема стаміни, він перелазить через нього.
Да-да.
Ти вирішив попробувати просто?
Ні, я мусив перейти.
Давай, ходи.
Та чекай. Не біжить. Є. Давай, виходимо. 692 тисячі. Один із.
934.